Так, давайте поговоримо зараз про AliExpress. Власне, ця собака тут і сидить, щоб була якась асоціація з AliExpress. Вона також є китайська. <laughs> Жарти жартами. Давайте поїдемо. Давайте я розкажу кон- конкретно по таких відомих фірмах, як Dahua, HIKVISION, Imou. Якщо взяти конкретно HIKVISION і Dahua, так, там є, якщо взяти реально одинакові моделі, мені особисто попадалась одинакова модель офіційна із AliExpress. Е, і реально, якщо взяти, в мене була там модель чотирьох мегапіксельна, то AliExpress навіть не дотягувала до двох. Реально. Також е, там інші флеш-пам'яті. Флеш-пам'ять е, відповідає як мінімум за прошивку і за оновлення даної камери. Якщо камера глюкнула, її відповідно треба прошити. А камера може глюкнути, оскільки це техніка, це електроніка, яка досить розумна, так, якщо ми беремо ще й наворочену з аналітикою і так далі. Тому ви її не прошиєте, бо дана флеш-пам'ять не підходить під наші прошивки, оскільки вона для внутрішньокитайського ринку. Ну, така правда. Ви, якщо прошиєте нашою прошивкою, вона просто ляже і стане цеглою. В принципі, ви нічого втрачати не будете, оскільки, втрачати не будете, оскільки вона і так була цегла. Е, е, так, давайте підійдемо до Imou. Якщо вам... Що таке Imou і чи варто купляти Imou взагалі з AliExpress? Е, дивіться, я накидаю просто таких пару аргументів, які були в моєму досвіду. В, дом, в моєму досвіді, а там далі ви собі, в принципі, маєте вирішити для себе, чи варто, чи ні. Е, перше, що я зустрічав, що в AliExpress е, були деякі випадки по камерах, які е, реально не тягнув Wi-Fi. Просто катастрофа не тягнув. Були випадки, які, е, де полетів моторчик. Самі же люди мені дзвонили і казали, що вилетіла прошивка, що робити. Відповідно, з такими всіма проблемами ви нічого не зробите з тою камерою, ви її просто викинете. Тому, е, тому штука така, що якщо ви хочете зекономити порядка тридцять відсотків, почекати три тижні, так, звичайно, беріть з AliExpress. Но якщо ви не хочете, хочете купити за гарантією, з обслуговуванням, де ви зможете подзвонити там, де ви купили, і вам дадуть відповідь, особисто як в мене, я дам, ми можемо надати любу відповідь на будь-яке ваше технічне питання щодо камери. Чи вона додається, не додається, як додати інших людей і так далі. Вам це не прийдеться е, зустрітися з ситуацією наодинці. Ви, звичайно, зможете подзвонити, і я завжди вам це допоможу. Е, якщо ми говоримо взагалі про камери з аналітикою, то там хто не розбирається там в якихось банальних навіть комп'ютерних мережах, він просто з цим не, ну, не дасть ради.
Е, так, наступне. Чому в нас камери реально дорожчі, як на AliExpress? Всі думають, що о, бо заробляють сто відсотків. Неправда. Дивіться, штука в тому, що коли камера офіційно завозиться, тобто, якщо от ви попробуєте з AliExpress завести на один аккаунт більше, наприклад, як дві камери, це буде сто п'ятдесят доларів і добрий день, зразу тридцять відсотків вам прилетить митних платежів, плюс до тої вартості, які ви каз-, яку ви замовили. І що ви зекономили? Ви мінімум вийшли на ту саму ціну, але ви позбавились гарантії, ви позбавились обслуговування, і якщо якісь технічні моменти, ви лишаєтесь наодинці з даною камерою. От і все. Тому, якщо не темнити, не замовляти на десять-двадцять акам-, аккаунтів по, по камері, е, таким чином, щоб уникнути митних платежів, так, ну погодьтеся, якщо ви в магазині і ви їх продаєте, ви мусите також ще дати чек. От в мене, наприклад, є особистий магазин по відеоспостереженні, де до мене приходять люди, я мушу надати чек, коли я продаю. Я вам навіть більше скажу, люди вимагають цей чек. А щоб мені дати чек, мені ма-, мені потрібно як мінімум по перерахунку купити офіційно придбаний товар, де сплачені всі митні платежі, офіційно завезений і так далі. Якщо я куплю з AliExpress одну камеру, не сплачуючи митних платежів, я не маю прихідних документів. Я просто не маю митних про-, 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 документів, і я нічого не можу зробити. А повірте, люди часто вимагають чеки. Тому я сплачую податки, я купляю офіційні камери. От і все. Тому я не зможу. Офіційний магазин, щоб ви собі зрозуміли, не може, як мінімум не має права продавати аліекспресний товар. Якщо він це робить, будь-який інший, він має, він просто обманює вас. Якщо він робить чеки, ну то він буде мати в дальнішому проблеми з податковою. Тому що йому до кожної камери потрібно як мінімум підкріпити прихідний документ по касовому чеку. От така історія з Аліекспресом. А вам насправді вирішувати, потрібно вам з цим бавитись чи не потрібно. Дякую всім за перегляд і підписуйтесь, звичайно, на канал.